Зараховуємо. Ну а тепер от до теми, е, про яку вже зачепив Олег Венглінський. Це тема Зоря Фенербахче. Цей поєдинок відбувся на тижні.
Матч з драматичним фіналом, саме так я можу сказати про поєдинок Зоря Фенербахче, адже перемога, здавалось, ось вона в руках луганців, і гості зрівняли рахунок на останніх секундах поєдинку. Але головне інше, Зоря провела а, хороший, сильний матч, і вони виглядали як справжня команда. Проте, все-таки деяких персонажів ми хочемо а, відзначити, яких саме і чому, розповість Володимир Звєров.
Індивідуальний не значить самостійний. Якщо хочеш показати себе на Європу, будь ласка, працюй у команді і на команду. Іншого виходу для Зорі немає.
Тренер нам сказал сразу, что если мы будем э, стараться каждый тянуть одеяло сам на себя, у нас ничего не получится. Если мы будем играть командой и друг под друга подстраиваться, и будем единым коллективом на поле, то у нас все получится.
Есть заинтересованность многих скаутов сейчас европейских по нашей команде. Я думаю, если они хотят двигаться дальше, как профессионалы, футболисты, то им нужно выходить, показывать достаточно зрелый, умный футбол, хороший футбол, тем самым продавая себя в те же топ-клубы. Поэтому все в их руках.
Минулого тижня у Запоріжжі був помічений не лише шпигун від Фенербахче, який моніторив матч «Зоря-Сталь», а й скаут Манчестер Сіті. Ми мали інформацію, що британський розвідник стежив за кимось із команди Ю дев'ятнадцять, аж тут сумніви посіяв капітан «Зорі».
Ну, я думаю, что он приезжал смотреть за мной и за Желько Любеновичем.
Головний тренер «Зорі» прямо говорить, хотів би бачити їх у сильних європейських клубах. Взяти Михайла Сівакова, центральний захисник, який встиг і за Чорноморець пограти у Лізі Європи, підходив до Фенербахче у гарній формі. шостого вересня Сіваков та його збірна Білорусі зупинили потужну атаку французів у відборі на чемпіонат світу.
Миша, я вообще считаю, ему сказал, он пора становиться лидером, потому что они, сборная Белоруссии, сыграли в ничью с вице-чемпионом Европы, с Францией. Я думаю, что он сделает все в следующих играх, чтобы его увидели, и он сделал следующий шаг в очень серьезный европейский клуб. Я ему говорю, чтобы он слышал это.
Уже когда приехал со сборной, когда у Франции забрали очки, сыграли на ноль, ну, то есть говорил, что, ну, против вице-чемпионов Европы сыграть на ноль, э, то есть ты должен там больше подсказывать, больше говорить, и быть лидером на поле.
Або візьміть Дмитра Гречишкіна. Півзахисник мало що забив у ворота Фенербахче, видав, можливо, найкращий матч у кар'єрі. Пам'ять зафіксувала і обов'язково збереже цю радість, як і футбольне горе останніх секунд. Коли румунський арбітр Ковач додав три хвилини, а гості забили аж на шостій. Суддя рахував чистий час і дав туркам пробити останній штрафний.
Я думаю, если бы мы были Фенербахче, а не Заря, то я думаю, что он бы не дал бы ни штрафного и не дал бы ничего. Ну, раз так, нам надо смириться. Это для нас еще одно испытание. Их очень много, к сожалению, у нашего клуба и команды, начиная с две тысячи четырнадцатого года. Но мы сильные духом, мы пройдем все.
Ось так втекла історична перемога, зате є історична нічия. Найбільш чесні емоції – гарячі емоції. А вони були зі знаком плюс.
В этой тяжелой группе, которая нам досталась, мы э, можем навязывать не только борьбу, а играть, э, стараться играть в футбол с такими сильными командами.
Раз мы попали на праздник европейского футбола, то нужно выходить и получать от этого удовольствие. Я думаю, что они сегодня получили удовольствие.
Все-таки шансом мы воспользовались своим, который у нас был. Ну, будем работать дальше, чтобы добиться победы.
Луганцям не треба зайвий раз нагадувати, що все у футбольному світі вигризається важкою працею. І ця нічия з Фенербахче – робота, проведена на полі, наслідок духу і постійної концентрації. Давайте будемо чесними. Для Діка Адвоката, Робіна Ван Персі, Мартіна Шкртела Зоря була якщо не кінцем футбольної географії, то дуже близько до нього. Тепер нехай задумаються.
Когда было э, после жеребьевки э, совещание команд группы, я видел, с каким пренебрежением, ну, пред- турецкие представители, они как бы, да, вели разговор только с, с Манчестером, с представителями Фе- Фейнорда, нас не замечая. Единственное, а вот Фейнорд тот с- уже там просматривал наши матчи с Карпатами. Они понимали, они уже, у них был опыт такой игры с Зарей, потому, ну, Манчестер эти вообще никого не замечают.
Розклад у групі А після першого туру і тішить, і засмучує, і дивує водночас. двадцять дев'ятого вересня у Зорі виїзний матч проти Ман Юнайтед, де насправді треба зіграти ще краще, ніж проти Фенербахче. Але нікуди не дітися. Такий у них стиль – долати труднощі.
Олег Миколаївич тут вирішив спророкувати, що Зоря обов'язково у другому турі Манчестер Юнайтед обіграє.
Ну а что, третье поражение уже Манчестер Юнайтед.
Да. Та я <laughs> думаю, що там буде дуже важко.
Сегодня три один проиграли.
Давайте спочатку Фенербахче пройдемо, тому що, в принципі, я вам хочу сказати, пів України плакало.
Погба не в форме,
Пам'ятаєте, як пів України плакало після Фейнорду, так само і тут плакало. Е, можна говорити, що хоч на арбітра, і ми можемо бути дуже злі через те, що він не свиснув раніше, але факт залишається фактом один один. Але найголовніше те, що Зоря показала таку гру, яка всіх нас впевнила в тому, що вона з цієї групи може вийти. Олеже.
которая вселила оптимизм, что по силам Заре выйти даже с такой группы. Да, очень грозные соперники. И Манчестер, и Фейнорд, который сейчас очень хорошо выглядит, обыграл. И сегодня в чемпионате обыграл П С В тоже по делу. Но мы видим, если Заря будет играть вот с таким желанием, если так будут пренебрежительно относиться, пусть относятся. Как когда-то к Днепру. Даже не могли выговорить там что-то, откуда вы, с села, с какого-то. А мы помним, да, там были хорошие у нас э, исторический момент. То же самое сейчас с Зарей. Заря сейчас почувствовала уверенность. И вот показывает, что она может на равных играть с этими командами.
Вот это и радует, что Заря на самом деле играет в футбол. То есть не боятся, спокойно играют и то есть свою игру. То есть быстро выбегают контратаки, опять же дальние удары, как мы видели гол Гречишкина. То есть не боятся ребята играть в футбол с хорошими командами. Турецкие, я думаю, что и в Манчестере, поэтому мы как бы и прогнозируем, что сейчас Манчестер не на ходу. И опять же такое отношение к Заре мы все надеемся, что будет. А Заря уверенности в них не занимает. Молодые ребята, наоборот, хотят чего-то добиться, расти. И тут же Манчестер их могут пригласить, почему нет?
Тим більше, що зараз на даному етапі за Зорю вболіває вже, напевне, вся Україна. Команда настільки симпатична, команда практично складена з всіх українських футболістів, команда, в якої є, ну, певні проблеми, тому що, бачите, ну, в Луганську не грає, шукає Запоріжжя, Єврокубки в Одесі. В Одесі прийшло достатня кількість вболівальників на те, щоб повболівати за українську команду, і вони віддячили такою своєю яскравою грою. І я вам хочу сказати, що, знаєте, от, ну, не буває такого, щоб воно все відбувалося просто так. І, напевне, оця вся робота, яка проведена Зорею, вона сьогодні дала, знову ж таки, той результат, в якому команда Юрія Вернидуба на виїзді перемогла київське «Динамо», перемогла чемпіона України. І радість, радість. Ми продовжуємо показувати радість футболістів Зорі. Це і Дмитра Гречишкіна, і Юрія Вернидуба. Давайте послухаємо, що вони говорили після цього матчу.
Эмоции это вообще не передать. У меня сейчас такой приплыв крови, наверное, в голову, что аж шумит. Ну, ну, я очень благодарен своим ребятам, что они настоящие мужики. Не хочу ни в чем обидеть «Динамо Киев», но все-таки у них было четыре дня полноценных подготовки. У нас два. И мы смогли восстановиться. Те ребята, которые вышли, тот же Женя Апанасенко, я его просто благодарен. Хочу поздравить с возвращением, с прекрасным возвращением. Ну и, в общем, вся игра, я думаю, игра была равная, как «Динамо». У нас понятно, что мы предпочтение отдали им во владение мячом, но мы очень грамотно построили игру на своих выходах. Я думаю, было достаточно выходов к воротам «Динамо». Поэтому игра равная, но где-то нам больше повезло. Вы правильно говорите, где-то у нас Бог забрал победу с Фенербахче, а здесь вернул. Поэтому, я думаю, все хорошо.
Лівий фланг сьогодні, там були зміни. Чому не випустили Петряка з перших хвилин, замінили Каменюку вперше в сезоні? І от як взагалі вам лівий фланг сьогодні ваш?
Ну, Каменюк, он вышел, хотя поднаелся в той игре, он одним из лучших был в игре с Фенербахче. Понятно, что где-то подсел, натянулись задняя поверхность бедра. Я не стал рисковать, чтобы, не дай бог, не потерять человека. Поэтому, а первоначально поставил Эдика, потому что, ну, Ваня, вы видели, сколько отдал сил, энергии, он все игры играет, тоже у нас практически семь туров сыграл. Поэтому надо было дать передышку. Я думаю, Эдик Соболь справи- справляется как на позиции левого защитника, точно так же и в атаке.
Ну, это эмоции и в раздевалке, и в конце уже мы не поняли, что судья еще свистнул. А, <laughs> праздновали гол, Миша кричит Сиваков, что давай, давай, еще играем. Я говорю, куда играем, еще все уже. <laughs> Он боковой пришел, уже игра закончена. Ну, только самые лучшие эмоции. Видите, как где-то нам вернулось в конце, вот э, предыдущей игре мы на последних секундах, можно сказать, упустили победу м, против Фенербахче, а здесь где-то вернулось нам на последних секундах, минутах забили.
Знаєте, е, безперечно, вітаємо знову ж таки команду «Зоря» з ем, перемогою, але хотілося б почути коментарі наших чемпіонів. Правда ж? Ну, якось хотілося б якийсь аналіз, щоб хтось дав. А то ми звикли ходити, коли тільки виграємо. Коли програємо, то всі голови опустили і пішли повз камери. Ну, не дуже коректно це все насправді. І ми чекаємо і Сергія Станіславовича Реброва, щоб він якось дав якусь характеристику своєї гри. Тобто треба, ну, залишатися професіоналом, якщо до нас вимагають, щоб ми були професіоналом, правда, своєї справи. І постійно нам розказують, що от ви там, ви там, ви там. Так і ви залишаєтесь професіоналом своєї справи. Так не може бути. Що от вони пройшли повз і все, програли і вже все. Треба їх гладити по голівці і все. На прес-конференції Сергій Станіславович Ребров е, сказав, що, ну, він би не говорив про кризу в команді і про те, що він сказав, що якщо президент клубу скаже, що треба прощатися, то він готовий попрощатися. Ну, але подивимося, як це буде, яким буде рішення президента клубу. Знову ж таки, я давно не пам'ятаю, щоб київське «Динамо» заробляло лише одне очко в трьох матчах чемпіонату поспіль.